Так, з приводу вісімсот вісімдесят восьмого. Ще сьогодні вирішив до нього добратися. Хотів показати оцей резистор я міняв. Такий самий на блоку живлення. О, це у нас плата управління. Під нею знаходиться плата перемикачів, так звана. От, її коли відкинути. От. Тут, не знаю, іоністор подивимось, чи він цілий, нуль двадцять два фарада на пам'ять. Свій мікроконтролер, це для калібрування використовується. Оці всі світлодіоди якогось милого, вони не дають яскравості вже. Ніколи не думав, що світлодіоди можуть дохнути. От. Ну, але вони дуже мала яскравість з них. Думаю, всі заміню. І окрема тут плата рівня. Отака. Я так зрозумів, цю пластик можна зняти. І там світлодіоди поверхневого монтажу. От. Тут він, такі білі. Думаю, попробую їх спиляти бормашинкою. Знімемо і подивимося, що там. Спиляв я ті стойки. Спиляв я ножки. От. Це виявляється просто таке світло. Не знаю, там світловоди, не світловоди, ну просто така ж, коротше, де, от. А світлодіоди тут це просто капець. Це просто от такі штучки малесенькі там. Прям кристали напаяні, без корпусів, без ніфіга. На плату. <laughs> Треба якийсь ес ем де підібрати. От. Значить, ще зараз перевірю, які де стоять. Це, звісно, японці щось наробили таке собі.